Вітаю, шановні друзі! Чи депортує та чи екстрадує Німеччина українських чоловіків, або чи буде це робити за дезертирство, С З Ч та ухилення від військової служби? Тобто майже вся категорія чоловіків, які перебувають зараз в Німеччині. Це дуже актуальне і цікаве питання, яке цікавить багатьох, тому що під цю категорію попадають як і С З Ч дезертири, так і, можна сказати, ухилянти. Я не люблю цього слова, але будемо казати так: особи, які порушують мобілізаційне законодавство. Чи можна їх буде якимсь чином з Німеччини витягнути? Питання настільки складне, що навіть німецькі політики не можуть точно, і німецькі адвокати точно відповісти на дане запитання. Я для вас, друзі, постійно збираю і якимсь чином уніфікую дану інформацію. І сьогодні я для вас процитую відповідь німецького уряду на запит німецьких депутатів Бундестагу від дві тисячі двадцять третього року саме щодо питання екстрадиції та депортації українських чоловіків в Україну за порушення військового законодавства. Це дуже цікавий документ, який потрібно знати всім. Він у мене є в телеграм-каналі. Хто бажає, можете ознакомитись і з оригіналом, і з перекладом, з моїми коментарями. Все в телеграм-каналі. Ну що ж, почнемо, друзі. Даний документ – це відповідь на запитання Абгеорднета депутатів Бундестагу. Там дуже багато запитань, але нас цікавить одне запитання, номер тридцять три, і відповідь на нього зі сторони німецького уряду. Чи має федеральний уряд будь-яку інформацію про те, чи надходили з України запити про екстрадицію з двадцять четвертого лютого двадцять другого року стосовно українських чоловіків, які проживають у Німеччині? Наскільки федеральний уряд може принципово виключити можливість екстрадиції чи депортації в Україну українських чоловіків, які живуть у Німеччині, погрожуючи призовом на військову службу та е, називати себе відмовниками військової служби з мотивів совісті? Яку ж відповідь дає нам уряд Німеччини? У дві тисячі двадцять другому році, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, до Німеччини надійшло чотири запити на екстрадицію громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Тобто запити зі сторони України все-таки були за весь час, е, можна сказати, воєнного стану. Е, у двадцять третьому році жодного запиту на екстрадицію за змістом е, запитання не надходило. Тобто в двадцять третьому році ніяких запитів зі сторони України не було. Ну, можливо, Україна зрозуміла, що це е, безперспективно. Федеральний уряд не коментує деталі екстрадиційної процедури. Ну і далі по тексту відповіді е, німецький уряд каже, що це, в принципі, конфіденційна інформація, деталі екстрадиційних справ він коментувати не може. І далі саме цікаве, що каже німецький уряд. Загалом можна стверджувати, що призов на військову службу сам по собі не є перешкодою для екстрадиції. Ну, це, можливо, друзі, на перший погляд трішки страшнувато звучить, але це так і є. Сам аргумент, що мене можуть е, Мобілізувати в Україну не є підставою для того, щоб вас не екстрадували. Це дуже важливо. До речі, як я вже приводив, один із прикладів італіянського вироку про екстрадицію українського чоловіка, якого підозрюють у скоєнні Д Т П, яке потягнуло смерть особи. Там також суд не прийняв до уваги момент того, що особу можуть мобілізувати. Але це, в принципі, і зрозуміло, друзі. І далі, що пише німецький уряд? Однак основне право на відмову від військової служби з міркувань совісті, передбачено частиною третьою статті чотири основного закону Grundgesetz Німеччини, може виправдати неприпустимість екстрадиції, якщо його захист поширюється настільки далеко, що іноземці також можуть посилатися на це основне право проти призову на військову службу в інші збройні сили, крім Збройних сил Німеччини. А екстрадиція призводить до того, що переслідувану особу видають одразу ж після призову, що переслідувану особу призивають на військову службу зі зброєю відразу після відбуття покарання за караний злочин, без попередньої можливості покинути країну, якщо особа відмовляється від цієї служби з міркувань совісті. Вона повинна очікувати покарання. Що це означає? Це означає, що німецький уряд каже, що якщо особу е, будуть екстрадувати за якийсь злочин і є, е, скажімо так, підозра того, що відразу після відбуття покарання особу буде мобілізовано зі зброєю в руках, а особа при цьому відмовляється. І тут дуже важливо, друзі, це причина відмови, на якій причині іде і аргументується відмова. Розумієте, якщо ви просто відмовляєтесь, тому що я не хочу служити, це одна ситуація. Ви відмовляєтесь, тому що не хочете вбивати, це інша ситуація. А якщо ви відмовляєтесь від військової служби зі зброєю в руках з міркувань совісті, це інший аргумент. Це саме той аргумент, який, по суті, закладений в статті четвертій Конституції Німеччини Grundgesetz. І е, науковий відділ Бундестагу в своєму цьогорічному докладі по українським дезертирам, він також це підтвердить. Тут дуже важливо, друзі, щоб була підстава відмови від військової служби з міркувань совісті. Якщо це та сама підстава, тоді є величезний шанс, що Німеччина вас не видасть, тому що це суперечить статті четвертій Конституції України. Ну і більше того, завжди є конвенція про видачу правопорушників, де стаття четверта захищає від екстрадиції за військові злочини. Ну, ось така ситуація, тому, скажімо так, завжди це питання досить складне.
Завжди воно індивідуальне, не можна сказати в загальному, видають чи не видають. Скажімо так, в більшій масі Німеччина схиляється до того, що не будуть видавати. Але знову ж таки кажу, друзі, все це індивідуальні випадки. В загальному я би сказав так, що можна більше заспокоїтись, ніж хвилюватися. І дезертирам, і С З Ч, і особам, які, скажімо так, знаходяться в розшуку Т Ц К або ухиляються від військової служби і не приходять в Т Ц К. Ну, ухилянти, як їх називають, хоча я не люблю це слово. Тому, в принципі, в загальному можна трішки спокійно себе почувати в Німеччині. От, на даний час якихось е, активних дій по тому, що українських чоловіків будуть видавати з Німеччини, я не бачу, друзі. От, тому ось така ситуація. Знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.